У п'ятницю до центрального Д П І завітав Олександр Горяінов. Футболіст і найвідоміший воротар Ф К «Металіст» прийшов декларувати доходи. Чоловік не пропускає час звітування і до цього закликає харків'ян.
Все мы граждане своей страны, поэтому имеем определенные обязательства перед ней. Я считаю, что своевременное декларирование собственных доходов – это прямая обязанность граждан. Ведь эти налоги идут на развитие культуры, спорта, социальной сферы и так далее.
Як і футболіст, у Шевченківському районі Харкова виявили свідомість і задекларували свої доходи тільки за січень вже більше сотні людей. Йдеться про суму в майже тридцять два з половиною мільйони гривень.
Кампания декларирования заканчивается тридцатого апреля. Тем гражданам, которые должны сдать декларацию с целью э, отражения всех своих доходов и заплатить налог, нужно вложиться в эти сроки.
Також городяни користуються і правом на податкову знижку. Наразі четверо людей задекларували суму до повернення в розмірі одинадцять тисяч вісімсот гривень.
Скидки могут сдать декларации и воспользоваться правом возмещения части затрат до конца года.
Стосовно військового збору, то цифра тільки в цьому районі міста сягнула близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Анна Черненко, Володимир Павлов, Ігор Мельник, Вісті.